Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід. Наодинці вдома. Що робити, коли зникає світло? Що краще, свічка чи ліхтарик? Правила поведінки під час пожежі. Отже, кожен з нас неодноразово опиняється в такій ситуації, коли виникають перебої з електроенергією. Причин може бути декілька, а питання одне – що робити, коли раптом в будинку зникло світло? Насправді, ми повинні вирішити ще декілька завдань. Що краще, свічка чи ліхтарик? Як організувати своє робоче місце, коли зникло світло? Як користуватися електроприладами, коли відсутня електрика? І як берегти своє життя під час пожежі? Отже, давайте з вами розглянемо таке питання, що робити, коли в будинку зникло світло? Треба вимкнути всі електроприбори з розетки, бо через надмірну напругу вони можуть бути пошкоджені. Не використовувати газові плити для обігріву, бо можна отруїтися чадним газом. Навідатися до сусідів і дізнатися, чи потрібна їм ваша допомога. Чекати на офіційне повідомлення влади. Якщо немає мобільного зв'язку, слід подбати про те, щоб була можливість користуватися радіо на батарейках. Якщо встановлений генератор, це повинно бути в нежитловому приміщенні і якомога далі від вікон. Як організувати робоче місце, коли зникло світло? Справді, дуже прикро, коли пошкоджена електропроводка або йдуть ремонтні роботи на електропідстанції чи віялові відключення. Така подія – це не просто згасла люстра, а ще й втрата зв'язку із зовнішнім світом. Адже завдяки Смартфонам, планшетам, ноутбукам, які справно працюють, ми отримуємо із зовнішнього світу всю інформацію. Крім того, гаджети дають можливість нам працювати і вчитися. Отже, слід грамотно організувати робоче місце, заздалегідь подбати про резервні джерела енергопостачання. А тепер поговоримо з вами про автономні джерела світла для дому. Отже, кишеньковий ліхтарик – компактний і дуже зручний пристрій, допомагає орієнтуватися в темному приміщенні. Але навіть найдосконаліші моделі не змозі давати тривалий час світло. Світлодіодний настільний ю ес бі світильник безпечний, споживає відносно небагато кіловат енергії, проте освітлює невелику ділянку приміщення. І великі портативні акумуляторні світильники дають дуже потужне світло, проте надзвичайно дорого коштують. Отже, слід пам'ятати, ми завчасно дбаємо про те, щоб в нас були батарейки і заряджаємо акумулятори, щоб бути у всеозброєнні, якщо раптом зникне світло. А от якщо сталася аварія на підстанції, тоді ресурс акумуляторів світильних приладів може виявитися недостатнім. Якщо їх підзарядити нема де, добре рятує парафінова свічка або газовий чи масляний світильник. Проте слід пам'ятати, що свічка може становити велику небезпеку для людини. Коли ви лягаєте спати, її слід обов'язково задути, щоб не сталося пожежі. Крім того, слід постійно стежити за вогником на гноті, щоб він не перекинувся на ті предмети, які можуть легко спалахнути.
А як врятувати їжу в холодильнику, коли немає електрики? Справа в тому, що холодильник може тримати без світла в морозильній камері температуру мінус дев'ять градусів Цельсія понад десять годин. Крім того, слід пам'ятати про те, що треба якомога швидше використати ті продукти, які швидко псуються, щоб згодом не отримати харчове отруєння. Щоб зберегти холод в холодильнику, слід якомога менше відкривати основні дверцята, щоб не впускати тепло. Звісно, у виграшному варіанті власники холодильників з міні-баром. Дуже доброю альтернативою для життя без електрики є термосумка. Холод в ній тримається понад сім годин. А якщо всередину покласти акумулятор для збереження холоду, то вона буде його тримати всі дванадцять годин. Також не слід забувати, якщо на дворі холодно, можна винести на балкон продукти харчування. Отже, без електрики електроприлади є абсолютно марними. Потрібна альтернатива. Ми можемо використовувати дизельний чи бензиновий генератор. Перший може здатися дорогим через вартість палива, проте він економніше його витрачає. Так, модель потужністю п'ять кіловат може потягнути цілий будинок, а модель потужністю три кіловати забезпечить світлом і квартиру, і чайник зможете розігріти. А тепер ознайомимося з пам'яткою, що робити, якщо у квартирі сталася пожежа. Отже, ваші дії. Повідомте про пожежу в пожежну охорону за телефоном сто один. Відправте на вулицю старих і дітей.
Якщо немає небезпеки ураження електрострумом, розпочинайте гасіння пожежі водою з крана на кухні, у ванній або внутрішніх пожежних кранів. Використовуйте також цупку мокру тканину, мішковину, брезент тощо. Струмінь води спрямуйте на вогнище найсильнішого горіння. Подекуди змінюйте напрямок струменя, щоб запобігти поширенню вогню. Не слід лити воду на дим або поверхню частину полум'я. У разі небезпеки ураження електроенергією вимкніть автомат у щитку вашої квартири, який знаходиться на сходовому майданчику. Для гасіння меблів, що горять, розподіляйте воду по якомога більшій поверхні, охопленій вогнем. Фіранки, гардини, штори, що горять, зірвіть і гасіть на підлозі. Також на підлозі гасіть одяг, який загорівся. Горючі рідини гасити водою не можна. Гасіть землею, а якщо її немає, накрийте палаючу пляму змоченою у воді цупкою важкою тканиною. Електропроводку під струмом, що загорілася, закидайте сухим піском або гасіть вуглекислотним вогнегасником. Під час пожежі в жодному разі не відчиняйте вікна і двері, оскільки потік повітря сприяє поширенню вогню. Якщо вам не вдається самотужки ліквідувати пожежу, вийдіть із квартири, зачинивши за собою двері. Негайно повідомте про обстановку сусідам і мешканцям квартир, що розташовані вище й нижче від вашого поверху. Обов'язково зустріньте пожежників і проведіть їх до місця пожежі. Якщо через високу температуру неможливо вийти з квартири через сходовий майданчик, спробуйте подолати шлях до дверей поповзом. Температура біля підлоги значно нижча, ніж у всій квартирі.
У разі невдачі намагайтеся залишити квартиру, використовуючи балконні пожежні сходи, а за їх відсутності вийдіть на балкон або лоджію, зачинивши за собою двері, і кличте на допомогу.